Друзі, вітаю вас! Мене звати Виктория Середа, я таргетолог, ботмейкер, людина, яка створює чат-боти, автоворонки. Вже більше 2 років я вивчаю продажі, таргет, і хочу сьогодні з вами поділитися своїм досвідом, своїми думками з приводу контенту, який ж все ж таки продає. Тому буде цікаво, що в кінці відео я вам зроблю подарунок. Це буде незвичний подарунок, не такий, як завжди на таких уроках. Тому дочекайтесь, будь ласка, додивіться, я буду дуже вдячна за вашу увагу. Ну що, починаємо. Спочатку ми почнемо з вами з формату ж контенту, який все-таки продає. Зроблю трішки менше себе, щоб не відволікати. Якщо ми будемо продавати через Instagram, не буває випадкових постів. Кожен формат контенту має свою роль у воронці. Але для початку саме що ми можемо зробити та використати? Це, звісно, Reels. Вони привертають увагу, розширюють наші охоплення. Мета Reels – зацікавити, показати результат, емоцію, історію. Наприклад, до після, кейс клієнта ви можете використати, так, закулісся, як ви створюєте продукт, проблему аудиторії, поділитися якимось лайфхаком або, можливо, якийсь юмор використати, так, лайтовий гумор. А далі ми використовуємо формат Stories. Це наближений для продажу, саме наближений для продажу інструмент. Його мета – формувати довіру, демонструвати процес, відповідати на заперечення, прогрівати людей. Тут ми можемо працювати через інтерактиви, реакції, опитування, щоденну присутність. Звісно, зараз нові алгоритми роблять так, що чим більше ви викладаєте сторіс, тим менше вас показують. Що ми можемо з цього зробити? Ми ні в якому випадку не відмовляємося від сторіс. Сторіс ми використовуємо, ми там прогріваємо, там наша сама активна, сама тепла аудиторія, котра нас знає, нас бачить і хоче з нами мати якусь взаємодію. Щоб не падало дуже сильне охоплення, ми використовуємо інтерактиви, реакції, задаємо якісь питання. Далі ми можемо поговорити про пости, каруселі, тексти. Зараз дуже актуальні каруселі, використовуйте каруселі обов'язково. Там карусель ми можемо створити, як ми використовували раніше сторіс. Наприклад, ви можете там викласти свій сторітелінг, свою історію, показати процес до, після, якісь сумніви, шляхи, заперечення. Вони зараз, якщо ви ставите музику на каруселі, вони далі йдуть навіть як Reels на холодну аудиторію, не тільки на ваших підписників показується. А далі, що ж має бути в самому контенті, щоб він продавав? Ну, звісно, це цінність. Ми не продаємо продукт, а продаємо сенси і результат. Ніхто у вас не купить консультацію, тому що вона класна. У вас куплять той результат, котрий ви людина отримає саме після цієї консультації. Мені дуже подобається, класний є вираз, що люди не купують дріль, люди купують дірку в стіні. Ми завжди користуємось емоціями, і ми купляємо продукти тільки якщо вони в нас викликають якісь класні емоції. Можливо, це буде якась самореалізація, вирішення якоїсь проблеми. Тому важливо на це звернути увагу. Тут в мене і прописано, так, що ми люди повинна бути, щоб продати, повинна бути емоція, історія, переживання, було, стало, щоб людина впізнавала себе. А також нам повинна бути довіра через реальні кейси, щоденне життя, показ себе. Якщо ви хочете продавати якісь свої послуги, то обов'язково показуйте себе як експерта, тому що люди купляють у людей, і нам важливо відчувати оцей вайб людини. Тому тут довіра – це обов'язково розполагати до себе. І, звісно, заклик до дії, навіть у ненав'язливому форматі. Напиши, подивись, перейди. Це теж ми обов'язково використовуємо. Я часто чую запитання, такі заперечення, ну навіщо мені писати? Я ж залишила посилання, що людина не розуміє, що треба перейти. Ні, не розуміє. Наш мозок, він дуже лінивий і він не хоче думати, що йому треба зробити. Він просто пролістує далі. А якщо ви напишете: будь ласка, підтримай, подивись, напиши, людина просто прочитає і зробить автоматично. Багато, 90% наших дій, вони несвідомі. Тому не забувайте. Ще ми можемо врахувати співвідношення особистого та продаючого контенту. А у вас повинен бути 70% особистого та прогріваючого контенту. Особистий, прогріваючий, воно все між собою взаємосв'язано. І 30% тільки прямих продажів продаючого контенту. Тому що люди не люблять, коли їм нав'язують, але ну, через прогріви, через усю довіру, ми далі поговоримо, які види прогрівів є, ви класно зможете продати навіть прямим контентом. Ті, хто буде зацікавлений, ті, хто вже знає, хто буде хотіти, вони вже і на прямий контент будуть нормально у вас охоплення, будуть вже купувати, буде тільки та цільова аудиторія, котра захоче купити і буде розуміти, про що ми говоримо. Що ми підрозуміваємо під особистим контентом? Це не просто те, що я їла на сніданок, це філософія, ваш шлях, ваші трансформації, цінності, як я працюю, чому я так працюю, мій підход для клієнтів, мої продукти. Сам продаючий контент – це опис продукту, ваші відгуки, відповіді на заперечення, заклики до покупки, розбори, кому підходить продукт. Види прогрівів перед продажем. Обов'язково перед тим, як продати, нам необхідно прогріти людину. Прогрів – це процес, коли людина поступово звикає до тебе, до твоєї ідеї, до ідеї продукту, до самого факту покупки. Прогрів допомагає нам прибрати бар'єри, сформувати довіру і активізувати інтерес у вашого майбутнього покупателя. Я покажу вам чотири основні види прогрівів, ми поговоримо. Це треба їх між собою чередувати, але без цього продажі будуть не такі великі і активні.
Перший і найголовніший вид прогрівів, як на мене, це прогрів на особистість. Мета, щоб люди тебе полюбили, впізнавали, довіряли. Що це означає? Вам треба показувати вашу філософію, в що ти віриш, як ти мислиш, чому ти так живеш, чому ти працюєш, показувати свій шлях трансформації, як ти з чого починав, як змінювалося, які зміни відбуваються. Це дуже круто, тому що люди в себе в цьому пізнають і мають. Люди бачать себе, хочуть купити у вас, тому що вони хочуть відчути ці емоції. Нагадаю, що люди не купляють самі продукти, вони купляють емоції, які принесе цей продукт. Показуйте свої цінності, чому для тебе важливо допомагати, чому саме цей продукт, чому саме ця послуга. Закулісся вашого життя, ваша рутина, робота, сім'я, думки, ваша позиція, ваші думки на спірні або важливі теми. Це те, щоб людина сказала, вона своя, я їй довіряю, я її відчуваю. Люди не купують продукти, люди купують у людей, люди купують емоції. Тому дуже важливо, якщо ви хочете продавати якийсь продукт, то показувати себе і будувати довіру, тому що люди купляють у людей. Далі ми поговоримо про прогрів на продукт. Це теж дуже цікава тема. Тут ми не кажемо одразу купуй, розповідаємо, ми просто формуємо думку і розуміння цінності продукту. Що може включати, який контент може бути, як з'являється ваш продукт, для кого він, чому він потрібен зараз, який результат він дає, це можна бути на конкретних прикладах, як виглядає він зсередини, показати якісь модулі, уроки, якісь уривки. Ви можете, як проходить процес навчання, тривалість, форми, гарантії, відгуки, історії клієнтів, відповіді на заперечення, і так, щоб людина сказала, якраз це про мене, я це хочу. На етапі прогрівів дуже багато вже можуть бути закритих людей на покупку. Вам не потрібно буде активно продавати, але продажі також треба робити, не забувати про це. Прогрів – це дуже класна така тема, і якщо ви любите свій продукт, і ви знаєте, як він допомагає, це дуже класно буде працювати. Також у нас є прогрів на тему. Що мета цього прогріву? Щоб людина зрозуміла, що тема важлива їй і потрібна. Що це включає? Це визволення болю, проблема, яку закриває ваш продукт, питання до аудиторії. В тебе так само було, да? Ви можете проговорити з ними, розкрити цю тему більш глибоко. Також розвінчування міфів і страхів, продемонструвати цінності теми через кейси, факти, історії, наприклад, через блогерів, через знаменитості, відомих людей, тому що це дуже... Вони мають велику довіру люди до відомих людей, мають, що вони так теж використовують і хочуть так само.
Освіта, міні-поради, міні-навчання. Ви показуєте в своєму контенті на цю тему міні-поради, якісь лайфхаки. Показуєте шкоду, якщо ви нічого не змінюєте і не використовуєте ваш продукт. Це те, щоб людина сказала: ого, це дійсно важливо, мені треба цим зайнятися, я хочу на це привернути увагу. Я би класно зробила прогрів, наприклад, спочатку на особистість, на тему, потім вже на продукт, щоб у людини склалася така логічна цепочка, що клас, я тобі довіряю, я про тебе знаю, потім ми прогріваємо на тему, є у нас усвідомлення, так, мені треба цим зайнятися, мені цікава ця тема. О, а тут вже є рішення, тут вже є прогрів на ваш продукт. Далі ми не забуваємо прогрівати на цінність результату і такий емоційно-мотиваційний прогрів. Мета, щоб людина уявила себе вже після результату, тому що ми про це говорили, люди купляють емоції. Візуалізація змін. Уяви себе через 30 днів, так? Кейси до-після з акцентом лише на діях, не лише на діях, так, а на емоціях, тому що люди купляють емоції. Розмови про мрію, бажання натхнення, надихаючі історії, я не вірила, але... Це прогрів про натхнення, щоб людина сказала, я теж так хочу, я можу, вона мене зрозуміє. Це про те, що людина зрозуміла, який результат, яку емоцію вона отримає в кінці після вашого продукту, так, що для неї буде важливо. Ну, і, звісно, ми не можемо нікуди дітися без тригерів, які підсвідомо підсилюють продажі. Ми часто вважаємо, що люди купують логікою, але насправді люди купують емоціями. І вже потім ми обґрунтовуємо наш вибір логікою. Тригери – це те, що це самі емоційні такі гачки, які варто вбудувати в контент. Це допоможе людині визначитись і зробити вибір скоріше. Ось ключові тригери, які добре працюють з інстаграм-продажу. І ці тригери я вичитала, ну це такі основні три тригери, їх гораздо більше, дуже багато. Я дуже надихнулася книжкою Роберта Чалдіні «Психологія впливу» і хочу поділитися з вами. Звісно, їх значно більше, але ось ці основні тригери, які найбільше впливають на покупку, одні з найбільших, які впливають. Тригер довіри, соціального доказу. Інші вже зробили, значить, все безпечно, це працює. Це можуть бути відгуки, кейси клієнтів, скрини листування, фото, відео з учасниками, кількість учасників, де використовується, де ми це можемо використовувати, який цей контент, це в сторіс, highlights, постах з кейсами, reels, огляди, каруселі, де вам буде зручно, там і використовуєте цей тригер, показуєте.
Класно ще працює історія з відгуками. Ви можете взяти відгук якогось клієнта після консультації, просто його зробити класним сторітелінгом, щоб людина відчула, прочула це все. Ми просто скринимо скріншот відгуку, навіть не підкреслюємо ці слова, і люди просто пролістують, вони не дивляться. А якщо ви візьмете ось Ганна, наприклад, так, в неї є проблема, вона прийшла з мене з запитом. Ну, звісно, якщо, наприклад, у вас консультація, то, звісно, є у людини якийсь запит. Наприклад, таргет. В неї немає підписників, вона не продається. Ми з нею зробили те-то, те-то, те-то. Ми зробили стратегію, подивилися, зробили аналіз аудиторії. Я підготувала їй ось такий контент-план. Ми з нею подивилися її рекламний кабінет, проговорили, налаштували найкращі рекламні цілі. І вона отримала такий результат, і я отримала такий відгук. Ви вже це зробили на цілу карусель, на цілий сторітейлінг, один лише відгук. І скільки можна так відгуків показати. І так людина більше розуміє, вона більше довіряє, вона бачить себе, бачить цю емоцію, і так краще працює, ніж просто скріншот повідомлення. Далі, другий тригер – це дефіцит. Тригер дефіциту – обмеження. Треба встигнути, потім буде пізно. Я не знаю, як воно <laughs> працює, ну, вірніше, я розумію. Це лімітовані місця, обмежений час на реєстрацію, ціна тільки до такої дати, бонус тільки для перших. Це ви можете використовувати також в будь-якому форматі, сторіс, пости, оголошення, ефіри, запуски. Але, знаєте, воно працює. Скільки я в цьому не крутилася, я розумію, що це тригер, але я все одно купляю, і так само купляють інші люди, тому що наш мозок, так, він заточений. І ми підсвідомо просто реагуємо на цей тригер дефіциту. Тригер причетності – я хочу бути частиною цього. Це тепла атмосфера спільноти, свої інсайти тільки для учасників, включення підписників, процес створення продукту. Також ми можемо це використовувати в історіях, залученнях, голосуваннях, в репостах. Так наш мозок працює, що нам потрібно бути частиною суспільства. Ми себе прив'язуємо. Ми користувачі Apple. Так, всі хочуть бренди, всі хочуть купляти, щоб бути причасними до цієї спільноти. Та чому так працює? Дуже раніше, ще давним-давно, <laughs> коли нас не було, а були ще пещерні люди, вони жили групами, стаями. Якщо, наприклад, людина була одна, її виганяли, вона була непричетна, це було небезпечно, тому що одному неможливо було споратися з якимись хижими тваринами, і тому люди виживали тільки кучками. І так це працює.
Наш тригер причетності. Я хочу бути в цій кучці, я хочу до цього бути причетним. Це також наше підсвідоме, ми дуже важко можна це впливати, але зараз ви знаєте і можете вже трішки аналізувати. А ще у мене для вас подарунок, як я казала на початку нашого уроку. Це дуже класно, це у вас будуть три подарунки, хочу для вас зробити. Перший подарунок – це книга Роберта Чалдіні «Психологія впливу». Я дуже її надихнулася, я придбала її в електронному форматі. Ви можете її собі завантажити безкоштовно для вас. Ви просто її завантажуєте і в PDF ви можете її передивлятися, перечитувати. Я буду дуже рада, якщо ви поділитеся своїми інсайтами. Наразі це моя книжка «Фаворит». Якщо ви плануєте продажі, ви хочете запускатися, психологія впливу, ясно, багато інформації показано з великих компаній, дуже класно, багато експериментів, дуже цікаво почитати, особливо тих, кому цікава психологія продажу і психологія впливу. Ну і, звісно, це моє наставництво. Я дарую вам першим, хто подивився цей урок, знижку і мою консультацію, чи потрібно вам моє наставництво. Так, я запрошую вас на консультацію. Якщо ви хочете стартувати в продажах, хочете розвивати свій блог, ви не знаєте, з чого почати, ви шукаєте десь інформацію, то я створила таку гру, таке наставництво, таку програму на 8 тижнів. Чому 8 тижнів? Я писала, і більше можна було б створити, але 8 буде достатньо. Я починала з 2022 року, коли почалась війна, свій шлях в Інстаграм, пройшла дуже багато навчань. Я витратила більше 300 тисяч, напевно, гривень, <laughs> 300 тисяч гривень на своє навчання, на свої знання, ходила по експертам, закінчила багато, починаючи з таргету, починаючи з візуалу, з бренду, але мені не вистачало всього лише наставництва, людина, котра мені скаже, як робити. І зараз вже розуміючи, пройшовши цей етап, маючи клієнтів, клієнтів-блогерів, багато людей, пройшовши багато знань, накопичивши, я розумію, як це упакувати і як вам допомогти. Перше, звісно, це буде робота з мисленням перший тиждень, я трішки вам розповім програму. Якщо вам буде цікаво, ви потім можете заповнити анкету, я залишу посилання, ми з вами проведемо консультацію, і ви зрозумієте, потрібно вам наставництво перші кроки в Інстаграм чи ні, чи можемо ми працювати. Перше, це тиждень, це буде мислення. Обов'язково, тому що я пам'ятаю себе, коли в 22-му році я писала клієнтам і чекала, щоб вони мені відмовили, тому що я боялася. Я боялася брати відповідальність на себе. І поки ваше мислення не працює на те, щоб не пропрацьовано, починати робити якісь дії, ну, дуже-дуже складно. А другий тиждень – це архетип, позиціонування і особистий бренд. Архетип, якщо ви не знаєте, почитайте, це дуже класна штука.
Це розуміння вашого позиціонування, розуміння ваших інтересів, вашої цікавості. І цей весь контент ви будете просто розуміти, що вам треба показувати людям, який ви є, і привертати саме ту аудиторію, яка у вас повинна бути. Будете будувати особистий бренд з ваших вже емоцій, ваших цінностей. І продуктова лінійка. Звісно, ми упакуємо ваші знання в продукти, пропишемо продуктову лінійку від маленького до великого, поставимо на них цінність, вартість. Потім, четвертий тиждень, ми зробимо на вашу продуктову лінійку стратегію продажів. Після стратегії продажів ми зробимо самі продажі. Ми упакуємо всі тригери, проговоримо всі прогріви, як їх створювати, куди їх вписати, пропишемо все по поличках. І далі вже буде йти у нас контент-стратегія. Потім, коли ми це все вже винесли, ми все зрозуміли, ми вже зробили контент-стратегію, зробимо контентні воронки, котрі будуть вас продавати, навіть якщо ви відсутні в блозі. А також я вас навчу користуватися бізнес-інструментами, вам не потрібен будуть додаткові якісь розтрати на таргетологів, ботмейкерів. У вас будуть уроки, по котрим ви спочатку, поки ви, да, у вас немає великої можливості, ви не будете втрачати кошти на таргетолога, ви будете їх вкладати на таргет. Тому що зараз таргетолог мінімум 300, 300, там 250 доларів – це вартість за місяць. Якщо ви експерт, то ви ці кошти, ви просто самостійно після мого уроку зможете налаштовувати собі рекламу і ці кошти заощадити для того, щоб просуватись самостійно. Робити на сам таргет зможете їх потратити, наприклад, так. І, звісно, я розповім, як працюю з AI. У мене є курс про AI, не в мене є, я проходжу курс про AI зі штучним інтелектом, покажу всі інструменти, з яким я працюю. Ну і восьмий тиждень, самий заключний, це робота з клієнтами. Ми проговоримо всі алгоритми, де шукати, де брати, як з ними працювати і не боятись цього. Тому, якщо вам буде цікаве наставництво, я вас чекаю і буду рада вас підтримати в ваших перших кроках і зробити таку велику роботу за 8 тижнів. Ну і, звісно, ще подарую вам гайд 20 ідей для контенту, який продає. Ви можете його адаптувати під будь-яку нішу. Це такі будуть те, що ми проговорювали з вами впродовж року. Це все ми підсумуємо. Тут будуть 5, виходить, у нас 4 тригери, ми з вами проговорили. На кожний тригер буде 5 ідей контенту, котрі ви зможете адаптувати під себе. Дякую за вашу увагу, за вашу довіру. Дуже дякую, що ви додивились до кінця. Мені було важливо зробити для вас корисне відео. Буду чекати вашого зворотнього зв'язку.